Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика це просто. Ну а сьогодні ми розбираємося, що ж таке комп'ютер, ну і заглянемо під його капот, з чого він складається і яке призначення його деталей. На минулому уроці ми вже з'ясували з вами, що ми живемо і працюємо у так званій системі, тобто ми виконуємо якісь дії для досягнення якоїсь мети. З появою комп'ютерів ця система стала інформаційною, і ми вже за допомогою комп'ютерів досягаємо поставленої мети і виконуємо різні інформаційні процеси. Інформаційна технологія – це коли комп'ютер заздалегідь запрограмований виконує певні задачі, а користувач тільки контролює його роботу. Як правило, говорять, що комп'ютер – це елемент інформаційної системи і складається він з двох компонентів – апаратної складової і програмної складової. Апаратна складова складається з двох частин – це пристрої, з яких власне і складається наш комп'ютер, і технічні засоби зв'язку, такі як модеми, роутери Wi-Fi і тому подібні пристрої, які дозволяють спілкуватися комп'ютеру з користувачами і обмінюватися інформацією з іншими комп'ютерами. Ну а програмна складова – це власне програми, в яких ми працюємо, і дані, які ми в цих програмах створюємо або опрацьовуємо. Який комп'ютер можна назвати персональним? Відповідь на це питання приходить миттєво. Це стаціонарний комп'ютер. Але ж ноутбук, навігатор, комунікатор, планшет і навіть телефон також можуть бути персональними комп'ютерами. Все залежить від того, де вони встановлені і для яких цілей використовуються. Якщо комп'ютер стоїть у загальнодоступному місці, наприклад, в бібліотеці, то їм може користуватися будь-хто, і такий комп'ютер не є персональним, а є комп'ютером загального користування. Якщо ж даний комп'ютер має обліковий запис користувача, тобто пароль, логін або встановлений вдома, де цим комп'ютером може користуватися тільки певний користувач або його сім'я, називається персональним. Тобто можна вивести означення, що персональний комп'ютер – це комп'ютер, призначений для роботи однієї персони, однієї людини. Але комп'ютери дійсно розрізняють і розрізняють їх за потребою. Стаціонарний комп'ютер прив'язаний до розетки. Без розетки він працювати не буде, тобто як станція, встановлена в одному місці. Портативний комп'ютер, до якого відносять лептопи, ноутбуки або нетбуки, це комп'ютери, які ми легко можемо скласти собі в рюкзачок, виїхати на природу і там вже працювати. Вони не залежать від постійного струму, який до них надходить, і мають власний акумулятор. Кажуть, що портативні комп'ютери трохи гірші за стаціонарні. Погоджуюся з цим частково. Дійсно, у нетбуків або ноутбуків трохи менший екран. Але те, що вони повільніші, ні, це неправда. На сьогоднішній день є ноутбуки, які Набагато краще працюють, ніж стаціонарний комп'ютер. Планшетний комп'ютер дійсно менший за розмірами і має дещо обмежений функціонал. На ньому дійсно не можна зробити деякі речі, які можна зробити, скажімо, на ноутбуці або на стаціонарному комп'ютері. Але і в нього є певні задачі, з якими він вільно справляється. Планшетні комп'ютери розділяють на графічні і звичайні. Графічні планшети, як правило, приєднуються до стаціонарного або портативного комп'ютера, і їхня основна мета – просто зробити малювання набагато зручнішим. Сьогодні їми користуються дизайнери, аніматори, мультиплікатори і багато інших спеціальностей. Ну а кишеньковий комп'ютер, власне, і назву має від того, що його можна запхати до кишені. Смартфон – розумний телефон, тобто основна його задача – це телефон, але в нього вже купа різних інших можливостей, і його можна дійсно прирівняти до нормального комп'ютера, ну, принаймні до планшету. Комунікатор – такий самий смартфон, але має додаткову клавіатуру, на якій, ну, звісно, працювати трошки легше, ніж на тій клавіатурі, яка з'являється у смартфона на екрані. Хоча дехто з вас, мабуть, зі мною посперечався. Мікрокомп'ютери. Ми їх взагалі не бачимо, вони настільки маленькі і вбудовані в інші пристрої, що ми сприймаємо їх як функцію того самого пристрою. Наприклад, ніхто ж не задумався, що у пральній машинці стоїть комп'ютер, який контролює температуру прання, матеріали, які ми заправляємо в нашу пральну машинку, або в тому самому телевізорі, програми, які відповідають за перемикання каналів, інші функції телевізору. Сьогодні навіть по скайпу можна за допомогою телевізора спілкуватися. Але ж ми не кажемо, що телевізор – це комп'ютер. Ні, дійсно, в ньому просто стоїть маленький мікрокомп'ютер всередині. Є комп'ютери, які називаються суперкомп'ютерами. Їх ще інколи називають серверами. Звичайний користувач їх ніколи ніде не бачить. Але вони є. І майже в будь-якій великій компанії є власний сервер – суперкомп'ютер, який обслуговує комп'ютери даної компанії. На малюнку ми бачимо два комп'ютери. Перший комп'ютер японський Fugaku, найшвидший комп'ютер у світі на листопад 2021 року. Ну а на другому зображенні ми бачимо наш комп'ютер, який розміщений в Київському політехнічному інституті і який входить в 500 найкращих комп'ютерів світу. Він побудований на основі 168 процесорів, 168 мозків, які працюють над вирішенням певних задач. Цікаво з історії. Ми бачимо перед собою перший комп'ютер, який було побудовано в 1940-х роках. В 1946-му його презентувала американська компанія ENIAC. Даний комп'ютер займає 168 квадратних метрів площі і важить 30 тонн. При тому, що в нього нема взагалі жодних клавіатур, мишок і моніторів, а задачі, які він виконував, програмувалися на спеціальних мікросхемах. У 1976 році з'явився комп'ютер Apple. Це була справжня революція. Комп'ютер, який можна було розмістити на столі, Мав свою власну клавіатуру і монітор. Можна сказати, що це перший стаціонарний комп'ютер. Зібрав даний комп'ютер засновник компанії Apple Стівен Джобс. Ну а вже в 1976 році вийшов на ринок Apple II. Комп'ютер більш досконалений, він мав монітор, клавіатуру і навіть власні дисководи, в які можна було вставляти дискети, на яких передавалася інформація. Певні носії. В 2015 році компанія Apple випустила моноблок, в якому взагалі немає системного блоку і всі пристрої вбудовані просто в монітор. Але й наша країна не пасла задніх. В 1952 році під керівництвом академіка Лебедєва в Київському політехнічному інституті був створений перший комп'ютер, який міг виконувати 3000 операцій за хвилину. Це була одна з найбільших і найшвидших машин в Європі. Займала вона всього 61 квадратний метр і вміщалася у класній кімнаті. Якщо ми придивимось, в неї вже є певна панель керування. Ну, до монітора тут ще далеко. Тож, що таке комп'ютер? З яких елементів він складається? В 1946 році американський математик Джон фон Нейман виніс певні правила. Який би не був комп'ютер, він має складатися з чотирьох основних блоків: пристрої введення інформації, виведення даних, пристрої, які будуть зберігати інформацію і опрацьовувати і контролювати власне наш комп'ютер. Давайте ж їх розглянемо детальніше. Пристрої введення даних. Їх дуже багато, але найзручнішим і, власне, до якого ми звикли, це є клавіатура. Клавіатура може бути класичною, містити в собі 104 клавіші. Так, вона трошки може відрізнятися дизайном, але в цілому всі класичні клавіатури схожі одна на одну. Мультимедійна клавіатура. Вони можуть бути дизайнерськими, мати прямокутну форму або вигнуту зігзагом. Їх створюють якими завгодно. І навіть по клавішам вони відрізняються від класичних клавіатур. Якщо у класичної 104 кнопки, то в цієї може бути до 200. Тут розробники працюють тільки на грані фантазії. Обидві клавіатури можуть працювати як на провідному з'єднанні з комп'ютером, так і на безпровідному. Гнучка клавіатура або портативна. Її можна просто згорнути у тубус і забрати з собою. Так, вона повністю прорезинова і працює на радіозв'язку. Дуже зручна штука, але поки що мало розповсюджена у нас. Ну і клавіатура, яка працює за законами проекції. Ставиться невеличкий пристрій і на робочу поверхню нам малюється картинка. Ми клацаємо по столі, а комп'ютер розуміє, на які кнопки ми натискаємо. Прикольна штука, але я не розумію, як зручно клацати пальцями по столі. Маніпулятори можуть бути які завгодно. Може бути джойстик або руль для гри в комп'ютерні ігри, які ми приєднуємо до нашого комп'ютера. Але найпопулярнішим знов-таки з маніпуляторів є мишка. І перед нами самий класичний варіант: дві кнопки ліва і права і скролер посередині. Хоча і до цих пристроїв добралися дизайнери і геймери. І на сьогоднішній день Є мишки, які вміщають собі до 15 клавіш. Ну, що туди можна запрограмувати, тільки Богу відомо, але вони існують. Вони також можуть бути як провідними, так і на безпровідному сигналі. Ну і такий варіант, як трекбол. Чимось нагадує мишку, але є суттєва відмінність. Замість кролера в нього встановлений такий собі шар. І рухається не мишка, а власне цей шар. Основне призначення трекболу – це дуже тонке налаштування якихось елементів або процесів. Найчастіше використовується медійниками, там, де потрібно працювати відеозйомками і тому подібними речами. Також використовується медиками для керування операційними роботами. Мікрофони. Тут все просто. Існує 4 види мікрофонів. Так, 4. Ми бачимо 3. Тут у нас найпростіший мікрофон направленої дії. Говорити можна тільки в нього, інакше він не почує. Петличка, яку дуже часто використовують репортери. Чіпляється просто на одяг і має захист від шуму у вигляді такого поролонового капюшончику. Мікрофон для медійного запису, який встановлений в аудіозаписуючих студіях. Хоча на сьогоднішній день використовується і деякими блогерами. Четвертий мікрофон ми використовуємо для караоке, ну або ще, як кажуть, його використовують телеведучі при тому, як проводять певні програми. Сканери. Ще років з 10 тому сканер був цілковитою новинкою, і тільки обмежений круг людей міг за допомогою сканера з паперового носія, скажімо, з фото, перенести зображення до комп'ютера. Сьогодні сканери є різноманітні, починаючи з того, що в будь-якому магазині є сканер ручний або йому подібний, встановлений в касовому апараті, за допомогою якого зчитуються штрих-коди з продуктів, і завершуючи термінальними сканерами, які встановлені в аеропортах і сканують наші речі, або ось такими широкоформатними сканерами, які переносять величезні креслення з величезних аркушів паперу до нашого комп'ютера. Що стосується камер, то тут не таке величезне різноманіття. Камери розрізняють за двома признаками. Перший признак – наявність в камері мікрофону і самоналаштування на зображення, яке вона знімає. Воно або присутнє, або воно механічне. Ну а також розрізняють камери за якістю картинки, яку вона переносить до комп'ютера. Про це поговоримо трошечки згодом. Ось такий величезний набір пристроїв введення даних. Хоча я дуже сумніваюся, що назвав усі. Якщо ви знаєте ще, напишіть про них у коментарях. Ну а ми рухаємося далі. І зараз дивимось на пристрої виведення даних з нашого комп'ютера. Ну, по-перше, це монітори. Перший монітор – це такий собі прилад з історії. Сьогодні його ніде вже не купиш і їх вже не виготовляють. Даний монітор називається монітор на лучовій трубці. Всередині нього стояла величезна скляна трубка, через яку проганялися протони і вдарялися об поверхню екрану. Таким чином створювалося зображення. Не дуже зручні, громіздкі і, кажуть, шкідливі для нашого здоров'я. Другий варіант – це читальні книжки. Тут зображення будується за допомогою спеціалізованих чорнил. Вони приймають різну форму, і ми бачимо картинку. За рахунок того, що там є мінімум підсвітки, Вони не дуже впливають на наші очі, і за такою книжкою можна провести години. Але картинки якісної ви на такому екрані не побачите, а кольоровою так і взагалі ніколи не видно. LCD-екрани – це жидкокристалічні монітори. Кристалики змінюють свій колір, і ми бачимо зображення. Це монітори, які набули дуже велику популярність за рахунок невисокої вартості. LED-монітори. Світловипромінюючі діоди поставлені один біля одного. Такі собі малесенькі лампочки, які змінюють кольори, і ми бачимо зображення, на яких будовані лампочки, і ці лампочки, змінюючи колір, і створюють власне картинку. Ну і останній варіант моніторів – це проєкційні поверхні, де ми отримуємо зображення за допомогою ось такого проєктора. Проєктори, до речі, також можуть працювати і під'єднуватись до комп'ютера як за допомогою проводів, так і за допомогою сигналу Wi-Fi. Тобто навіть з телефону можна включити кіно і подивитися його на всю стінку у вашій кімнаті. Другим пристроєм виведення є принтери. Принтерів на сьогоднішній день існує безліч різновидностей, але ключові моменти у них наступні. Перший принтер називається струменевим принтером, тому що фарбує листочок і будує власне зображення за допомогою крапельок фарби, які вистрелюються на поверхню аркушу. Якщо ви друкували даним принтером, то бачили, що після друку фото аркуш виходить з принтера достатньо вологим і навіть пальцем можна розмазати ту картинку, яка є. Лазерний принтер не має звичайної краски, а містить собі чорнильний порошок, який наноситься на поверхню бумаги, бумага підігрівається і порошок просто тане на поверхні. Відповідно, і листочки з цього принтеру виїжджають достатньо теплими, навіть гарячими, якщо ми друкуємо великі обсяги. Принтер, який ми бачимо в касових апаратах, називається матричним. В ньому зображення будується за допомогою голок, які б'ють по копіювальній бумажці, вибиваючи з неї фарбу і вбиваючи її в бумагу. Таку собі татуху на бумагі роблять, і ми таким чином отримуємо нашу роздруківку. Звичайно, таким методом гарної картинки не отримати, але якісний чек з магазину – це 100%. Ну і нарешті 3D-принтери, які в залежності від їх направлення можуть друкувати що завгодно, починаючи від пластикових моделей і завершуючи справжніми будинками. Тобто туди подається або наливається спеціальний розчин, і за допомогою програм вони моделюють певні фігурки. Що стосується акустичних пристроїв, то тут взагалі все просто. Є в нас навушники, які ми можемо обирати на власний розсуд і гаманець. Їх безліч різновидностей у наших магазинах. Колонки, які можуть бути або пластикові, або дерев'яні. Як правило, ці колонки називають настільними. Ну і акустичні системи, які можуть складатися з 5, 7 або навіть 12 Динаміків і системи керування. Звук, отриманий від комп'ютера, ця система розбиває між колонками і створює нам уявлення того, що ми знаходимося всередині звуку. Тобто за допомогою цієї системи вдома можна отримати ефект домашнього кінотеатра. Окей, з цими варіантами ми розібрались. Рухаємось далі. Пристрої зберігання. Тут не такий великий вибір. Перша пам'ять називається внутрішньою. Вона має дуже велику швидкість обміну інформацією і, власне, тому її комп'ютер використовує для зберігання тієї інформації, з якою ми працюємо в даний момент часу. Але якщо ми не встигли зберегти інформацію, а вимкнули світло, то і комп'ютер забувся про неї. Тобто така собі пам'ять недовго тривала. І як тільки ми створили певний продукт, його необхідно зберегти на пам'ять зовнішню. До зовнішньої пам'яті, що розташована всередині нашого комп'ютера, відносять так звані жорсткі диски. На сьогоднішній день їх всього два види. Це механічні, представником яких на даному малюнку є SATA-диск, він більш новіший, хоча є і інші. В ньому всередині встановлені спеціальні металеві диски. Ну а запис інформації виконується за допомогою спеціальних лазерів. За рахунок того, що він механічний, працює він трошечки повільніший, ніж другий його представник SSD-диск, який зовні нагадує звичайну флешку, вставлену всередину комп'ютера. Він працює набагато швидший, але й коштує на порядок дорожче. Тож обирати тільки вам. Ну а внизу у нас показані ті носії інформації, які ми використовуємо, щоб перенести інформацію або її зберегти. Тут є карта пам'яті, яку ми можемо розмістити в телефоні, або в фотоапараті, або в відеокамері, і прочитати дану картку пам'яті комп'ютер може за допомогою такого пристрою, як картрідер. В деяких комп'ютерах картрідер прямо вбудований всередину системного блоку або корпус ноутбуку. Але є і ось такі пристрої, що можна під'єднати до комп'ютера. Лазерні або оптичні диски були дуже різноманітні. Але на сьогоднішній день це такий вимираючий носій інформації, тому що обсяги інформації, які є на сьогодні, вже з трудом поміщаються на дані диски. Для того, щоб їх прочитати, в нашому комп'ютері має бути встановлений спеціальний привод, або маємо ось такий зовнішній, який можна під'єднати як звичайну флешку. Ну і власне флешки – саме популярний носій інформації на сьогодні. Можуть бути які завгодно розмірів. Найбільша флешка, яку я бачу, це був 1 терабайт. Тобто, що стосується флешок, можемо вибирати будь-які, в залежності від нашого гаманця. Ось такі пристрої зберігання. Може, я щось забув або неправильно сказав, Нагадайте мені про це в коментарях. Ну і нарешті останній пристрій. Це пристрій опрацювання і керування комп'ютером. Звісно, це є мозок нашого комп'ютера, так званий собі процесор. Процесори на сьогоднішній день також у величезному різноманітті. Але на сьогоднішній день ринок тримають дві основні і найпопулярніші компанії. Це процесори компанії Intel і процесори компанії AMD. Обидва процесори встановлюються ось сюди на материнську плату. Зверху, як бачимо тут на картинці, накриваються спеціальним вентилятором, який ще кличуть кулером. Він призначений для того, щоб охолоджувати власне наш процесор. Справа у тому, що процесор працює з дуже високою швидкістю і опрацьовує інформацію настільки швидко, що ми навіть інколи цього не помічаємо. А так як ця робота виділяє дуже величезну енергію, то і нагрівається наш процесор не менше, як сковорідка на плитці, і його постійно потрібно охолоджувати, інакше наш комп'ютер просто задимиться. В деяких комп'ютерах, таких як моноблоки або ноутбуки, весь ось цей набір деталей заховані просто під клавіатурою або в самому моніторі. Звісно, формати їх трошки менші. <clears throat> Ну а в цілому і перший, і другий варіант мають право на існування. Вирішувати тільки вам. Ну а тепер перейдемо до домашнього завдання. У вас в уроці є посилання. Воно також буде під відео. В цьому посиланні є тестування, в якому вам буде задано 12 запитань. Переходимо за посиланням, вписуємо ваше прізвище і ім'я, проходимо відповідні тести, розв'язуємо ребуси, там дуже багато цікавих завдань і отримуємо певний бал. Після цього натискаємо кнопочку «Подивитися звіт» і бачимо ось такий звітовий бланк. Прошу вас ось цей бланк надіслати мені. Для цього необхідно вибрати місце призначення, зберегти у форматі PDF, після цього натиснути «Зберегти» і цей бланк у вигляді документу формату PDF завантажиться до вашого комп'ютера. Все, лишається тільки зайти на платформу і приєднати даний документ до вашої домашньої роботи. Сподіваюсь, все було достатньо докладно і зрозуміло. Якщо це так, чекаю лайк. Ну а якщо у вас залишились питання, напишіть їх у коментарях. На цьому прощаюся, дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!